Вітаю.
Скажіть, будь ласка, власне, яка кількість техніки та людей працювали на вихідних?
Ну, власне, різні комунальні підприємства відповідають за різний обсяг роботи, за різні об'єкти роботи. За дороги у нас відповідає комунальне підприємство «БРЕД». За дороги і тротуари, власне, працювали вони всі вихідні, працюють і сьогодні. На дорогах працює 9 посипачів і 4 трактори безпосередньо працюють над очисткою тротуарів. Управляючі компанії прибирають прибудинкові території, там на прибудинкових територіях працює ще 12 одиниць техніки. Вже за цей короткий термін довелося витратити значний запас піщано-соляної суміші і солі. 500 тонн солі висипано в Хмельницькому і 400 тонн піщано-соляної суміші. Власне, наразі також відбувається обробка доріг у місті. В ніч стануть автомобілі працювати в ланки по 4 автомобілі і, відповідно, будуть розчищати вже від залишків снігу, і на ранок, я думаю, дороги у місті будуть в дуже хорошому стані.
Василе Пилиповичу, власне, чи вдалося забезпечити необхідні запаси піску і солі для посипання? Адже цьогоріч вартість солі зросла у восьмеро, здається, якщо я не помиляюся. І скільки витратили взагалі коштів на все це? Чи вистачило коштів і чи не подешевшав цей товар наразі?
Власне, ми цього року довго заготовляємо дані матеріали, і у нас зараз законтрактовано 2000 тонн солі. Ще на 2000 тонн солі ми підпишемо договір до кінця цього місяця. 1000 тонн вже поставили, інша сіль ще в дорозі, довозиться вона далеко з Європи. І сподіваємося, після того, як нам поставлять ці законтрактовані об'єми, ми зможемо пройти цю зиму. Також у нас майже 5 тисяч тонн піщано-соляної суміші, піщано-соляної чистої намагаємося працювати менше, ніж сіллю, адже весною дуже багато пилу і бруду залишається після неї. Понад 25 мільйонів гривень було виділено на придбання цих матеріалів. Власне, варто зазначити, що доволі таки складно в таких високих цінах працювати, доволі таки складно в таких логістичних умовах працювати, адже раніше все було дуже просто. В Донецькій області завантажили потяг, він тут приїхав, розвантажили і ніяких проблем з логістикою, розмитненням, замитненням чи возінням вантажівками по 20 тонн не було. Зараз воно є.
Ну, але думаю, що протримаємося цю зиму. Окрім того, маємо суттєві проблеми з технікою. Ми 4 одиниці техніки цього року передали на війну. Вони там виконують завдання з оборони і, власне, практично 25% тих посипачів, які мали зараз працювати на дорогах, їх зараз немає. Трішки складно, я думаю, що люди мали би з розумінням віднестися до цієї ситуації. Ну, а комунальники обов'язково забезпечують проїзд наших основних магістралей міських.
Василе Пилиповичу, скажіть, будь ласка, завжди традиційно найскладніша тема в цьому питанні – це очистка прибудинкових територій. Завжди багато там якихось нарікань від містян. Якщо вони побачать, що комунальники десь не допрацювали, куди їм звертатися з такими проханнями, вимогами?
До свого управителя, звичайно, якщо управитель не реагує, то на кол-центр 1580 Хмельницької міської ради. Вчора я перевіряв прибудинкові, вважаю задовільним чином виконані роботи. Звичайно, що для кращого результату було би добре їх просипати піщано-соляною сумішю, ну, але маємо розуміти, що це ресурс зараз дуже дорогий і буде використовуватись на прибудинкових територіях значно рідше, ніж то було торік. Більше уваги привертаємо на тротуар, щоб не допустити обледеніння і от таких значного травматизму в цьому випадку. Проїжджа частина на прибудинкових, можливо, буде трішки гірша, ніж були попередні роки. І ми на це йдемо свідомо, з розумінням не тільки ціни, а і наявності того ресурсу, адже немає в Україні стільки солі, на яку навіть можна було б виділити кошти і її завести.